В Зозулівському навчальному закладі у п'ятницю, двадцять восьмого жовтня, пройшла, пройшов ярмарок благочинний на допом-, по збору коштів на З С У. Пройшло на ура, скажу так, тому що ми готувалися довго. Це було в рамках тижня християнської етики. І через, через тривоги, через дистанційне навчання він переносився, переносився, але нам це вдалося. І вдалося нам дуже гарно. І я хочу щиро подякувати, перш за все, батькам, які так, так долучилися, так активно долучилися до цього ярмарку. Якщо чесно, я переживала, що воно не вдасться, тому що ми боялися, щоб не була повітряної тривоги, щоб, що би ми робили з цього. Я дуже дякую за суперактивну участь е, вчителям, які залучили тих дітей. Маленькі, перші, четверті класи і п'яті, сьомі класи. Вони, ми спочатку виставили вісім столів, потім нам не вистачило столів, ми виставили десять, дванадцять столів. Тобто дуже багато було смаколиків, дуже багато було товару. І е, діти дуже задоволені. Дякую вчителям, дякую батькам, дякую учням за таку активну участь. Ну і, звичайно, дирекції школи, що вони нам посприяли у цьому, е, у цьому такому виховному заході. Я надіюся, що наші кошти, які ми назбирали, вони підуть на потреби З С У, і ми разом переможемо. Це безсумнівно. Слава Україні!